Всім привіт, всім гарного дня. Дивіться, яка красуня цвіте дичка. Бачите, яка красунечка. О, там вон теж цвіте. Он диво. Ой, а тут ми з Іваном під горбок плутаємося. Це я відро несу. Розсипати він добре під буряк. О. А там поїхав наш тракторець, який нам буде робити під буряк город. О. Так що ось такі то справи. Ой, з тими горбками. Ти йди, сину, на мене не чекай, я поволі виплутаюся. Фух. Та й ото таке. А ми йдемо. Виробимо під грядки. Треба нині виробити і під буряки.
Потім знову ноги.
А завтра зраненько на город. Сіяти, садити. Бурячки, грядки. Я вже все наготувала. О, там побачимо, що будемо ще робити. Фух. Ой, то ми ще поки до вечора ще нині бараки посіємо, в залежності, як захутко виробиться.
Той козел нам тут дасть, він любить червоне.
<laughs>
Те, що їздить.
Може бути. Ой.
Що вони тут повироблювали?
Страхоття. О.
На городі?
А?
Городний пізно.
Ага. Так і дороги нема. Казав, зробимо. Брехуни скрізь. Брехуни. Йдемо до гори, бо він з гори поїхав. Дивись, скільки в нас цибулі насходило. Зараз всю передеремо. Ей, яка файна. Зелена. Попробуй повиривати, якщо повириваєш. О, та на межі виросла ж. Бачите як. Ой, під буряки ті файно будеться виробляти. А тут будемо по разу тільки під барабої. Та й все. Та й таке то. Ой. Очепися. Я так і ледве дихаю. О. Під бараки зелене, що рута. Той мокрець. Ну, вже мені нині купили буряки побризкати. О, щось там посіяли, соя, напевно. Щось я так думаю. Ось так.
Опять під той бік все зелене. Ужас.
Тут будуть гарбузи попід той бік.
Не? А там?
Попід межу. А там бараки. Будеш мати що сапати.
О боже.
Посередині буде барабоя.
Картоплі півгорода.
Не пів, щось трохи буде.
Не, потім ой, лишилося, то що робити?
Та й таке то. Все може бути, дитя. Твоє ж ніц немає. Це наш гній розвести треба ще під картоплю.
Боже.
Так що ось такі то діла. Ну, а зараз як виробив, будемо виробляти, то покажу. Була б забула, була б забула. Ось таке міндобриво. Так, на мішку писало селітра, аміачна, нітроамофоска і суперфосфат. Так писало на трьох мішках. Я з трьох мішків по відрі взяла і вимішала. І ось така в мене вийшла суміш. Якесь червоне, якесь руде і біле. Біле селітра. Ось так розсипала по полі, де буряки мають бути у мене. Оце де врощене, то в мене буряки будуть, а туди далі будуть грядки. Так що ось таке діло. А там далі буде видно. Так що ось так. Будемо ми дорозсіваю остальне, бо я тут попід межу трошки більше дала, бо воно тут дуже бідне в нас весь час. Глинка. І отам вон зараз ще розсиплю під борозну, де те трошечки, що осталося, де сама глинка. Ось таке діло. Ладненько. Такі то в нас справи. Ось. Зараз ще отут по ті борозні, де сама глинка, розсиплю, його заробиться. Хай воно буде в землі. О. А ось так фрезою виробляє нам. Це тут будуть бараки, те барабої, гарбузи отут того. Тут барабої, а там вон гарбузи. Але мені ще зараз я гарбузів сіяти не буду, то там тоді побачимо. Та й таке то. Ладненько. Будемо ми працювати. А вам всім покамість пауза. Так. Бачите, яке зелене? Не знаю. Треба буде його тут побризкати обов'язково, бо я тут ради не дам на тих бараках тоді. О, хай йому грець з тією хоптою. Дивіться, ну, яке зелене. Ну, тут де передер, вроді вже не таке, але все одно то повний капець. Щось трошки повибираю, ну все ж не вибереш. О, та є то такі то справи.
Оце такі то у нас справоньки. О, ну нічого. Дасть Бог, все буде добре. Аби люди здорові були. Нічого. Може, поскородимо ще зверху його та й стягну трохи ті хопти боронами та й все. Та й так буде. О, отак тут інакше нічого не зробити. Подивимося. О. Та й такі то у нас справи. Дивіться, барабоя знайшла. Бачите? О. Ось так там вже зроблено. Так, лелека ходить за трактором. От. Ой, Господи, дай нам сили і здоров'я, а саме головне миру і перемоги. О, щоб було все добре. А все остальне помаленьку буде. Всьому ми раду дамо, аби тільки мир і спокій. Та й таке то. Ось так ми виробимо, а вже завтра будемо сіяти. Буду тоді вам показувати, що я буду де сіяти, що буду де робити. О, та й таке то. О, ось такі то справи. Зараз вам всім скажу до зустрічі. Бережіть себе і своїх рідних. І хай Бог дає всім на гарний урожай, хто сіє, садить. От, щоб все файно було, всіх родило. О! Як садиться, хочеться, щоб воно було все з толком. О, а не як-небудь. Та й таке то. Як тако вибираю, вже й вроді не зелене. Як сюди гляну, тут зелене, а тут взагалі ліс густий. То при тому всьому, що поскородили, його ще трохи скільки видерли. Ну нічого. Ай, покажу вам ліс, який у нас. Не знаю, чи я так притягну. Оце ліс нас, бачите, як все дерево цвете в лісі. Гарно так. Бачите, яка красота. Все кругом ліс туди видно. Ось так. А це тут так подискували. Похабно. Ну, то капець, ну нічого, ладненько. Всім гарного дня, вечора і міцного здоров'я. Всім па-па.